Віталій Любитель шахів грає проти Ранджана. Канада, рейтинг дві тисячі два. Ферзевий гамбіт. Розмінний варіант. Карлсбадська структура. Що він хоче? <clears throat> Мінятись. Мінятись. Так, слон джі чотири, можливо, він хоче піти. А тут що ми робимо? Не знаю. Вперед. Кінь Е п'ять. Поставлю в центр, а там буду думати. Що я хочу? F п'ять. Ну, F п'ять, то F п'ять. F чотири хочу. Добре, якщо я пішов сюди, то ти взяв. Чи не взяв, не знаю. Кінь стоїть тут. Хай стоїть. Шах зівнув. Програв. <clears throat> Може, не програв ще. В три, сюди. Туди. Сюди, туди. Так, ну не знаю, не знаю. Тут, мені здається, міг жорстоко з нами тут повестись. Ні.
Там. Може там типа нічия б якась була. А може це помилка. Він щось знає. Він щось знає, я щось ні. Не знаю, хочу я тут вдарити, не хочу. <clears throat> Здається, ти тут втрачаєш пішака. Якщо я нічого не плутаю. Добре, не втрачаєш. Ну, давай так. Спробую отримати якусь перевагу за рахунок лінії відкритої. Так. Чек. Чекпоінт. У нас прохідний пішак має бути. Нічого не знаю. Захищений. Ще б слона якось на цю діагональ перевести. Було б непогано. Тура еф вісім, ферзь сюди сім. Да й таке. Це п'ять.
Так, ну шах в тебе є, звісно. Тепер зрозуміти, куди, кого, чого, для чого. Що ферзь три піду. <clears throat> На ще такий буде хід. В якийсь момент. Мат висить. Шах. Ти відійшов. Не знаю, давай підійду просто. Так, хочу піти. Ні. <clears throat> Так, це неприємно було. <clears throat> А це приємно. сімдесят п'ять на сімдесят три. Ну, не випустив я його. Після ходу еф п'ять. Тепер поле е п'ять дуже сильно в мене. Кінь тут дуже неприємно. Якщо цього коня я ще ходом еф три можу прогнати, то цього коня ніхто вже не прожене пішаком. Треба просто закінчити розвиток, тому що да, то тут шах був, він міг взяти. Якщо б я пішов сюди, то він сюди. Слон еф один, він ж просто б'є, да? Наприклад.
І в чорних тут, звісно, краще. В білих така собі позиція. Ну, не набагато. Так, він відійшов. Ну, два нулі, і тепер все good. Міняється також це не дуже добре. Тепер у мене прохідний пішак захищений. Всякі еншпілі білим вигідні. Плюс лінію контролюємо. І фігури ще активніші. Так. Тут був хід слон це чотири сильний. Треба грати слон же чотири тільки. Тому що якщо я кудись відійду, ферзь це два, то тут ти вже просто б'єш. А ну да, тут ж пішак уже не висить. Тільки контрнапад нас врятує на ферзя. Це чотири він не зіграв, ну і виявляється, що якби слон тут не захищений. Пішак не захищений, тура також якісь одні тактичні проблеми тут у нього. Тепер тут мат висить. Був мав мат. Був мав мат. Так, мабуть, красивіше. Ну і так, в принципі, все добре. Да, він може додати мені шах, я можу піти сюди і якби все.